Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В Євангелії від Матвія в 19 розділі, в 14 віршику ми читаємо слова нашого Господа. Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. Дорогі, ми маємо вже змалку виховувати своїх дітей в християнській вірі. І навіть якщо ми беремо до храму з собою дитину, і вона там нібито погано себе поводить, нібито заважає комусь молитись і так далі, і тому подібне, але женіть ці думки куди подалі. Маємо вже змалку, знаєте, присвятити своїх дітей Господу. Маємо вже змалку приводити своїх дітей до храму, до Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І навіть якщо нам здається, що дитина погано себе поводить в храмі, дитина нічого не розуміє, це омана від лукавого. Це насіння все рівно сіється в серце дитини. І пройде час, це насіння дасть свій плід. Дорогі, або ми будемо водити своїх дітей сьогодні до храму, щоб вони були благословенними Богом, або будемо потім, коли вони виростуть, шукати своїх дітей десь по пивбарам і так далі, і тому подібне. Тому ще раз хочеться прочитати ці слова Господні: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». Діти є чистими, діти є безгрішними, вони не є лукавими, вони від щирого серця, знаєте, роблять все, тому таких є Царство Небесне. І маємо пам'ятати, що, ідучи до храму, ми маємо до храму брати і своїх дітей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.